Добрий вечір. Сьогодні у нас рубрика порівняння. І це порівняння двох таких пивних напоїв, які я полюбляв 10 років тому. Тому давайте подивимося, що це. Так, це у нас Чернігівське Біла ніч і Великопоповицький козел темний. Це у нас підбірка, точніше не підбірка, а що краще серед темного пивка. Що це раніше було дуже смачно, що це було дуже смачно. Але я не пам'ятаю точніше, чи було воно тоді в банці, в бутилці було точно. А от про банку я не пам'ятаю. І ось такі царські вушка. Це у нас сьогодні таке порівняння. І так, почнемо. Зразу хочеться сказати, що Чернігівське Біла ніч раніше от просто розходилося. От кожен, мабуть, вихідний проводився лише з ним. Яке воно зараз, я чесно скажу, я не пам'ятаю, бо дуже давно його не брав. І так, зараз нальємо, подивимось. Самі бачите, яка пінка. Великопоповицький козел. Так, що у нас тут? Давайте. Саме темний Великопоповицький козел раніше дуже так віддавав якоюсь карамеллю. От не знаю, як зараз. Я теж його, ну от світле беру, а ось темне не брав. Так, давайте подивимось. Пінка. Ну, самі погляньте. Яка краса. Воно не фільтроване, тому, бачите, навіть якийсь, можливо, осад. Такс, Великопоповицький. Самі дивіться, яка пінка. Це у нас фільтроване, бачите, таке. Аж видно, як Кока-Кола. Так, давайте коштувати. Спочатку візьмемо білу ніч. Так, згадується цей смак. Трішки віддає таким шоколадом, але сушками. Але пити легко. Відчувається такий ячмінний солодовий смак. Клас. Прям ще ковточок хочеться зробити.
Дуже класно. Великопоповицький козел. Куштуємо. Так, ну, тут трішки гірчинка. Тому давайте подивимось. Ось. 4,8% спирту. 0,5. Великопоповицький. Алкоголь. Ось погляньте. 3,7 оберту. Але воно з гірчинкою. І щоб ви розуміли, бачите, хто його робить. Абінбев. Це теж чернігівський. Тобто у нас, грубо говоря, не фільтроване та фільтроване темне з одного заводу. Так. Ну ось, давайте подивимось поближче. Ось така пінка. Інтересно, чи буде осад підніматися, воно ж не фільтроване. Трішки видно. Не знаю, чи камера таке передає. Але так, є трішки осаду. Клас. Ну, дуже смачне. Ось. По великопу... Ну, воно світле, тут немає осаду, точно що. Так, вушка. Вушка у нас царські. Фірма Глобино. Це варені. Дуже смакують до пивка. Саме до такого. І так, що хочеться сказати про чернігівське. Дуже смачно. Смак плюс-мінус той, що був 10 років тому. Така насичена. От, як не фільтрована. Мабуть, ще тут є трішки пшениці. Зараз глянемо. Так, бачите, є пшениця. Ось зараз фокусуємось. Солод ячмінний, <clears throat> пшениця. Ось. А тут нема такого. Тут є трішки гірчинки. І за що чого вона? Так, ось. Солод темний, солод ячмінний. Ага, ось, бачите? Карамельний. От оця присмак карамелі, вона і присутня. Тобто, ну от, як післясмак якоїсь такої цукрової карамельки.
Клас. Ну, трішки віддає горечу, тому однозначно мій вибір — це біла ніч. Ну і по ціні вона трішки дорожча. Клас. Нічого не помінялося з тих часів. <clears throat> Якщо хочете якесь таке, знаєте, там на вихідний день смачненьке пивко, то візьміть саме білу ніч та біле. От візьміть ці два. І це, знаєте, з таким ось прям, ну, от, як кажуть, такий клас випити так, такого пивасика. Тому рекомендую цей. Дуже-дуже смачний. Дуже-дуже смачний. Біла ніч, вона. Якби я не сильно люблю чернігівське, але напої біле і біла ніч, ну, топчик. За свої гроші. Ось. І вушка дуже класні. Але якщо брати їх тут 100 з чимось грам, 30 гривень за, чи 40 гривень за 100 грам, ну така. Якби можна купити вухо, порізати, <laughs> те саме буде. Коштують ці два напої. Ось це приблизно 40 гривень. Ось це приблизно десь 35-38. Ось так. Ось така у нас порівняння. Мій голос за білу ніч. Я його рекомендую. Так. Дякую за перегляд. Підпишись на мій канал. Пишіть коментарі. Ставте лайки. Будьмо.